Я вам обіцяла зняти відео, що я беру з собою в лікарню. Ще минулого разу, як я йшла в лікарню, то я забула вам це відео зняти. А тепер знімаю, що потрібно мати з собою в Польщі в лікарні. Отже, найперше, що я раджу, це таку от сумку. Тому що ця сумка буде лежати під ліжком, і якщо вона буде тряпочна, то потім її обробити важко. Тому що, бачите, вона має бути пластмасова, щоб можна було після лікарні її обробити. Так, тут я маю вже з попереднього разу чайничок такий, дуже маленький, от бачите, такий як долонька, навіть менший, щоб робити собі чай. Тут всередині я маю чай уже готовий з тої лікарні. Так? От такий електричний чайничок. Хоча дуже багато лікарень є, що вони мають свої чайники, спеціальні кімнатки, і там собі хворі роблять чай. Деякі лікарні забороняють чайники. Ну, я мала, мені ще в двох лікарнях ніхто нічого не казав. Далі, сказали взяти води негазованої. Ну, я беру, не знаю, чи три пляшки мені в місяць, а подивимося. Тому що я мінімум буду п'ять днів там, я так думаю собі. Далі, тапочки на душ обов'язково. Ну і взагалі, от тільки такі пластмасові тапочки бажано брати, бо це лікарня, щоб потім можна було теж їх попрати. Далі. Так, в попередній лікарні я мала нічні сорочки. Ага, до речі, халат. Халат я купила за шістдесят злотих на базарі, тому що не буду там моди показувати. Звичайний халат такий, щоб не парив. Так? Нічні сорочки я беру три штуки. Я думаю, що вистачить. Раз, два. Потім мені чоловік все гарно спакує акуратно. Так, три. Звичайно, нижню білизну я беру. Беру скільки? п'ять чи сім трусілів, так? І сказали мені обов'язково взяти такі от салфетки. Такі от взяти салфетки. Тому що, напевно, після операції будуть мені лице обтирати чи що, я не знаю. Ну, сказали обов'язково такі салфетки взяти. Ну, звичайно, зубну щітку, пасту, фен. Так, взяла шампунь, не знаю, буду я голову мити, не буду, може хіба перед операцією, бо після операції навряд чи. Так, зубну щітку, пасту, це все потім Петро мені попакує. Бальзам для волосся, мило. Ну, хоча я не знаю. Так, що зараз візьму рушник. Взяла два рушника, один менший і другий великий. Ну, що ще? В принципі, в основному це все. Основне вода, салфетки, це, що мені казали взяти з собою. Ну і документацію. Ясно, що документація мусить бути. Так, моя папочка з документацією вже досить така вагома. І це тільки одна хвороба, другу хворобу я витягнула.
І більше нічого лишнього брати не потрібно, тому що постіль дають там. Потім що ще дають? В принципі, і рушник можуть дати, хоча не в всіх лікарнях, я знаю, дають, то краще з собою взяти. Тому що я бачила, що до нас пацієнти приходять своєю постіллю. Ні, постіль не дозволяють. Ну, бо, розумієте, є лежачі хворі, і які можуть замастити кров'ю, можуть замастити ще чимось там. І е, треба міняти постіль кожен день. По-перше, щоб інфекції не було і так далі. Тому постіль е, з собою не брати. Так, що ще? Ну, обов'язково не забути це тапочки такі пластмасові, тому що, щоб ходити в душ. Ну і в кого довге волосся, то бажано взяти сушку, тому що фен. Бо там фена е, немає і, наприклад, я з мокрою головою не можу заснути навіть, і де я там посушу. Поки воно висохне, то пройде цілий день. Так що отаке от саме основне. Ну, ясно, свою косметику можна взяти. Я там бритву вже взяла, бо може треба буде мені брити тут от. Хоча не знаю, будуть брити чи не будуть, подивимося. Ну і це все така от сумка. Більше нічого лишнього не беріть.